Більш як 30 пошкоджених будинків. Також відомо про одного пораненого. Увечері напередодні росіяни ударили керованими авіаційними бомбами по Білопільській та Ворожбянській громаді. Кордон.Медіа працює на місці. Зараз вам покажемо деталі обстрілу.
Я тут знаходився, все, отут я знаходився, те саме. І чую в это время такий звук, це саме, ну, приближається. Я поняв, що йде каби, те саме, или ракета. То, ну, став, пригнувся, те саме, тоді чую, зразу взрыв такий іззаді. Те саме, і взрыв, пилюка, і, ну, все полетіло, те саме, порозсипалося і готово. Тоді, поки роз'яснилося, вийшов, дивлюся, ну, з тієї сторони, що полхати, там чердак, оце все позавалило, в хаті, вон, де люстра впала, та саме обламалась, потолки, ну, сработали, казав, полопалися всі потолки в комнатах, окна повибило з тої сторони. Там сарай теж все, казав, ну, короче, розвалило, тут з тієї сторони гараж, весь забор рознесло той, те саме, від сусіда. Стінки понарушалися у залі, ось де те саме, хочете, можете зайти сфотографувати. Тут то повибивало все, ну, окна кругом те саме. Тут ось де, ось, он, у горі, а те саме повністю двері винесло за входні, той фронтон увесь, казав, повилітав вместе з дверьми, туточка в гаражі ось де вилетіло, там повністю, вон, в коридорі усі ті повилітали окна.
У вас там багато пошкоджень?
Ну, нормально. В домі окна всі повиривало, считай, одне побите окно, заборів нема, ці ось на місто поставили, а шиферного ж нема зовсім. Бойлер упав з водою гарячою, унітаз, виходить. Що ще? Та, що криша.
Угу. Злякалися вдома, да?
Не зрозуміла навіть, як, що і коли воно було.
Угу.
Якось так.
А хоча б якийсь свист там чи щось чули, повітряна тривога була?
Нічого я нічого не чула, бо перед цим ніч також не спали, бо була повітряна, і задрімала. Отак вийшло. Очнулася вже в другій кімнаті. Не знаю, як я підскочила. Оце дим, ну я не знаю.
Мгм. У вас тут взагалі люди реагують на повітряну тривогу?
Ну а як? Ми в останнє время тільки дивимось, моніторимо, навіть артобстріл. Ну, не думали, що прямо сюди серед жилих поміщень КАБ прилетить цей, чи що воно прилетіло.
Угу. А що тут на вулиці у вас? Люди, хто живе, чи хто не живе?
Люди, да, вроде бы всі живуть же ж, рядом живуть.
Там, правда, не було дома, бо вона у дочки. Далі також живуть.
Угу.
Ну, живуть.
А є такі люди чи сусіди, які виїхали, ну, на час ось цих активних обстрілів?
Є такі, є.
Ви не виїжджали, да?
Ні, ми не виїжджали. У нас, ну, працюємо тут, живемо.
Угу.
Ну, якось так.
Покажете, що там у вас всередині?
Так. Ну, я вже ж трошки поубирала. Так. Так, ну тут буде трошки запах, так як у нас все ж вирвало. Ну, світу тут немає, бо повиривало. Там бойлер, унітаз все пробило, може, ну, що у нас ще?
Угу.
Повиривало потолки, тут у нас оце вирвало всі окна, батареї.
А ви в якій кімнаті були?
Я була в цій кімнаті, очнулась уже в той, не пам'ятаю як.
Ага.
Тому що ще, ну, це ж вирвало, виходить, отоплення, це у нас комната.
А це вже Білопілля. Люди намагаються полагодити свої оселі, але, як бачимо, є такі будинки, що повністю зруйновані.
Я прийшла із двору, зайшла в кухню і от до столу дійшла, думаю, поприбираю ось де. І воно, я зразу не поняла, куди воно, що, і зразу все так на мене. Я біжу, воно і там скрізь везде падає. І хто розтірялася, вискочила, криком валую, валую, а що я валую?
Злякались дуже, да?
Як воно все рушиться, все падає.
Угу. Це у вас кухня тут, да?
Е?
Кухня тут.
Секунда діла, секунда діла, як воно все рушиться.
Угу. А звук якийсь ви почули? Чи тривога, може, була?
Нічого я взагалі не почула. Я прийшла спокійно собі ось, да, і ну, хто знає, откуда воно взялось, де воно взялося, хто знає.
Угу. Ну, вас не привалило нічим, ви...
Ні, я глянула, воно все на мене, то я бистренько вибігла на вулицю. А Оля була там у дворі, я криком кричу, туман, пищуга, я не бачила нічого.
Ой, я дуже все хорошо.
Маємо дійсно каби, практично щоденно прилітають. Вчора мали, ви вже були на місці, це по вулиці Олександра Олеся, де багато пошкоджень. Також перед тим мали ще також приблизно в тому районі прильоти. Крім того, вчора ввечері, вже десь після 9 години, 2 чи 3 наразі, тому що було 3 вибухи. Чули також десь на околицях Білопілля, тому дійсно ситуація трошки погіршується. Сьогодні ми також зранку всі прокинулись від того, що працювала артилерія, тому, звичайно, що ситуація більш стала напруженою, ніж була до того.
Що із пораненим? В якому він стані?
Ну, він в важкому стані. Ну, якщо ви, можливо, бачили чи не бачили те місце, де його застало, мабуть, вам не показували, так? Це буквально він був в 10 метрах від прильоту. І, ну, теоретично, якщо КАБ падає 10 метрів звідси, це ми розуміємо, що вижити в таких умовах просто нереально, це просто, ну, скажімо, Бог врятував цю людину. Але, що знаєте, що саме цікаво, що не те, що цікаво, фактично документально цієї людини не існує. Тобто, ну, цей хлопець, який отримав поранення, в нього немає жодних документів, від народження не було ні свідоцтва про народження, ні ніяких там ні атестатів, ні паспорта. Тобто він, ну, взагалі в ніяких документах його просто не існує. І ми вже, чесно кажучи, багато років намагаємось чимось допомогти. Евакуація, вже, чесно кажучи, це та тема, яка вже, мабуть, як кажуть, проїла печінки, так? Тому що людей постійно збільшується, але ми говорили про те, що збільшується не стільки через безпекову ситуацію, а через фінансову ситуацію. І ми мали такі, ну, неприємні речі, коли, наприклад, в минулу п'ятницю ми скасували автобуси, ну, частково через безпекову ситуацію, частково через те, що ми знаємо Біловоди, Хотінь, Миропілля, Краснопілля, тобто там, де Юнаковки, в першу чергу, де були дуже великі проблеми, люди їхали масово, і ми не хотіли створювати додаткові ще, скажімо, натовп, ну, передвинувши, скажімо, термін евакуації на інший день. Разом з тим, дуже багато білопільців поїхали туди, там були, звичайно, що невдоволені, але, ну, картина, коли ті мешканці Юнаковки, наприклад, чи Біловодів із сумками, з усім на світі, бачимо, що люди тікають, і наші, які приїхали з сумочками, чекають, щоб через годину поїхати додому, це трошки, скажімо, різні речі. Тому, на жаль, евакуація не завжди має ще такі, тобто іноді має і якісь негативні сторони.